Всім привіт! Сьогодні на каналі Альбатрос-Сантехніка навчальне відео. Це буде налаштування програматора Computherm T сімдесят. Ось так він виглядає. І для того, щоб почати, треба спочатку вставити елементи живлення. Вони розташовані під задньою кришкою. Ми їх вже вставили один і два типу А А А. І для того, щоб під'єднати до пристрою, нам знадобляться ось ці контакти крайні. Вони підписані ен о і ком. В даному випадку ми цей програматор будемо використовувати для включення-виключення газового котла. На газовому котлі нашому безпотенціальні контакти, тобто без напруги. Так, давайте почнемо. І так, на самому програматорі ми бачимо дисплей. Ми бачимо три кнопки ліворуч, три кнопки праворуч. Вони сенсорні. Це нижня права включення-виключення, виставлення верхнього нижнього діапазону, кнопка розблокировки, меню і програмування. Для того, щоб почати роботу, треба спочатку виставити час та відповідний день. Екран заблокований за замовченням, він автоблокується. Для того, щоб розблокувати, треба натиснути протягом трьох секунд, утримувати нижню ліву кнопку. Так, все, розблоковано. І тепер переходимо в меню середньою кнопкою. три секунди. Так, виставляємо час. У нас зараз двадцять нуль нуль і хвилини. десять хвилин. Наступне. Це виставляється день. Буде відповідати п'ять це п'ятниця, шість це субота, сім неділя, перший понеділок, другий вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, ну і так далі. Сьогодні у нас четвертий день, четвер. Так, далі. Тепер сонечко – це верхній режим, умовно називаємо денний. Ми виставимо його двадцять два градуси. Наступний режим буде режим нічний, умовно. Да? Виставимо Ну, хай вісімнадцять і залишається. Для того, щоб зберегти ці налаштування, утримуємо три секунди середню ліву кнопку. Все. Так, ми налаштували час, налаштували відповідний день, четверг, і задали е, певні температурні діапазони. Температура денна умовна і температура нічна, да? Тобто вищий і нижчий поріг, від якого ми будемо далі програмувати. Тепер перейдемо в режим програмування. Для цього знов-таки розблокуємо пристрій, натиснули, тримаємо три секунди, є, і клавішою лівою верхньою переходимо в режим програмування. Тут ми бачимо шкалу годин, де ми можемо переставляти часи, години. Це ми переставляємо відповідно верхній і нижній температурний діапазон, який ми налаштували, де е, місяць буде відповідати температурі вісімнадцять градусів, а сонце буде відповідати температурі двадцять два градуси. Далі, це, цією кнопкою ми переставляємо дні: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і так далі. Так, тепер переходимо до налаштування. Почнемо ми з, з понеділка. Ми бажаємо, щоб з нуля годин, щоб з нуля годин у нас має бути понеділок. Ми бажаємо, щоб виставляємо нічний режим. З нуля годин бажаємо, да, щоб у нас температура була вісімнадцять градусів до шостої ранку включно. А от з шостої натискаємо вже сонечко. Ми бажаємо, щоб була температура двадцять два градуса аж до дев'ятої ранку. А от з десятої ранку ми бажаємо, щоб до шістнадцятої нуль нуль у нас була температура за верхнім значенням двадцять два градуса аж до двадцяти одної нуль нуль. Так. А от з двадцять другої вже має настати нижній поріг температури. І знов-таки він буде вже до наступного дня, вівторок, да, до шостої ранку.
Отак от. А з шостої вже йде верхній діапазон двадцять два. І так до дев'ятої, а з десятої знов вісімнадцять. І так ми робимо з кожним днем. Для того, щоб всі значення збереглися, просто
Утримуємо верхню ліву клавішу три секунди. Програми збережено.
відпускаємо клавіші всі, і програматор запам'ятовує всі програми. Таким чином, ми налаштували програматор на весь тиждень з понеділка по неділю на один і той же режим. Тобто з нуля годин до шостої ранку температура у нас вісімнадцять градусів, з шостої до дев'ятої двадцять два, з десятої до шістнадцятої знов вісімнадцять, з шістнадцятої до двадцять першої нуль нуль двадцять два градуси. І з двадцять другої по шосту ранку у нас, відповідно, буде знов-таки низький температурний режим вісімнадцять градусів. Все просто, все зручно і, е, сподіваємося, зрозуміло. Сподобалось відео, корисно, став палець вверх, підписуйся на канал, щоб бути в курсі. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей. Пока!